Батьки готові заради дітей на все, останню сорочку віддати можуть, але й надії на дітей чи інших родичів покладають, що хтось їх догляне на старість, допоможе матеріально тощо. І часто батьки дарують дітям майно при житті, чи особа похилого віку дарує майно родичам чи іншим знайомим і сподівається на допомогу, матеріальну, моральну тощо. Інколи це обговорюють, а інколи на це просто сподіваються. І часто ні допомоги не отримують, і майна позбуваються, або, наприклад, від обдарованого майна забирають. Актуальність даної теми легко зрозуміти, просто переглянувши практику судів, де є добрі тисячі справ щодо таких випадків. Перед тим, як дізнатися, чи можливо повернути подароване майно через те, що особа, яка подарувала, не отримує те, на що сподівалася, подумайте над питаннями, які вас цікавлять, та напишіть їх у коментарях під відео. В наступних відео ми обов'язково дамо на них узагальнюючі відповіді. І як відповідь на дане питання щодо можливості визнання недійсним договору дарування квартири чи іншої нерухомості, коли особа, яка дарує, очікувала від укладеного договору дарування обов'язок обдарованого вчинити на користь дарувальника дії майнового та немайнового характеру, наприклад, надання фінансової допомоги чи інших дій, наводимо постанову Верховного суду від 22 березня 2023 року у справі номер 759 171 55 20. Посилання на дане рішення суду міститься у описі до відео. У даній справі особа звернулася до суду із вимогами про визнання договору дарування недійсним та визнання права власності, оскільки дана особа потребувала стороннього догляду та постійної фінансової допомоги, його рідна сестра почала його часто навідувати, приносити їжу, запрошувати на дачу на свята та вихідні. У подальшому він погодився, і вони з відповідачкою узгодили умови договору довічного утримання. Вони зустрілися у приватного нотаріуса, щоб підписати договір на вже погоджених умовах. Він повідомив нотаріуса, що є особою з вадами слуху. Нотаріус нічого йому не пояснювала, запитань не ставила, роздрукувала договір спочатку чорно-білий, а потім кольоровий на бланку та показала, де поставити підпис. Копії або примірника договору йому не було надано. Коли в серпні 2020 року він звернувся до адвоката, йому пояснили, що він помилково підписав договір дарування власної квартири. 23 листопада 2020 року йому стало відомо, що спірна квартира вже не належить відповідачу, а 24 лютого 2020 року подарована невідомій йому особі. Чим закінчилася дана історія, як розвивалися події, пропонуємо вам дізнатися у даному матеріалі. Рішенням суду першої та другої інстанції договір дарування квартири визнано недійсним.
Суди обґрунтували свої рішення наступним. Згідно з матеріалами справи, зокрема поясненнями позивача, свідків, загальними обставинами справи, а також поясненнями нотаріуса, позивач очікував від укладеного договору дарування обов'язок обдарованої вчинити на користь дарувальника дії майнового та немайнового характеру, зокрема встановлення пам'ятнику та надання фінансової допомоги. Вади слуху позивача були підтверджені також і в суді першої інстанції під час судового розгляду відповідач не міг відповісти на жодне питання суду, свою думку викладав письмово. Рішення суддів мотивовані тим, що, укладаючи договір дарування, позивач помилявся щодо правової природи правочину, що вплинуло на його волевиявлення, а саме, позивач уклав договір дарування замість договору довічного утримання, який фактично бажав укласти, оскільки договір дарування не передбачає обов'язок обдарованого вчинити дію майнового чи немайнового характеру на користь дарувальника, а позивач вважав, що укладає договір, на підставі якого він отримує утримання з боку відповідача. Під час укладення договору дарування волевиявлення позивача не було спрямоване на добровільне та безоплатне відчуження належного йому майна на користь обдарованої. Суди взяли до уваги вік позивача, стан його здоров'я, потреби в сторонньому догляді, наявність домовленості щодо такого догляду та фактичне здійснення відповідачами обов'язку догляду за ним, яке припинилося після виникнення конфліктних відносин з позивачем. Суди врахували, що примірник договору дарування від 9 листопада 2019 року позивач у нотаріуса не отримував і вперше отримав його копію перед зверненням до суду, що не спростовано. Суди взяли до уваги показання свідків нотаріуса про те, що догляд за позивачем повинен був здійснювати особа 3. Він також передавав позивачу грошові кошти в розмірі від 2 тисяч до 4 тисяч гривень щомісяця, що особа 2 замовить та оплатить встановлення надгробного пам'ятника на могилі покійної дружини особа 1. Відповідачі в суді першої інстанції та в апеляційній скарзі не заперечували, що здійснювали догляд за позивачем шляхом надання регулярної допомоги у домашній роботі, придбанні і доставці продуктів харчування, приготування їжі, надання матеріального забезпечення на його прохання до виникнення конфліктних відносин. На наявність помилки з боку позивача щодо природи укладеного правочину як договору довічного утримання вказує і та обставина, що після укладення договору дарування особа 1 не знявся з реєстрації місця проживання у спірній квартирі, яку відчужив за договором дарування, і відповідачі не наполягали на цьому, тобто позивач зберіг за собою право користування цією квартирою і не вчиняв дій, які б могли свідчити про його небажання користуватися нею. Суди виходили з очевидної невигідності укладення договору дарування між позивачем і відповідачкою, який до його укладення надавав спірну квартиру в оренду і отримував від цього дохід. Але відповідач, тобто обдарований, з даними рішеннями судів не погодився і подав касаційну скаргу на рішення суду, яке було винесене на користь особи, яка подарувала квартиру. Підставами своєї скарги обдарований зазначав те, що похилий вік та вади слуху позивача не пов'язані з розладами розумової діяльності, тому не можуть бути доказами неправильного сприйняття правової природи договору дарування.
Спірна квартира не була єдиним житлом позивача на момент укладення договору дарування. Позивач не проживав у ній ні до, ні після укладення цього договору. Нотаріус чітко, голосно та неодноразово пояснила позивачу різницю між договорами довічного утримання, дарування і спадковим договором. Загальні висновки Верховного суду викладені у вказаних постановах про те, що наявність помилки, тобто неправильного сприйняття позивачем фактичних обставин правочину, що вплинуло на волевиявлення особи під час укладення договору дарування замість договору довічного утримання, суд визначає на підставі встановлених під час судового розгляду обставин конкретної справи, не суперечить висновкам судів попередніх інстанцій у справі, що переглядається. Перевіривши доводи касаційної скарги, Верховний суд дійшов висновку про обґрунтованість та законність рішень судів попередніх інстанцій, а доводи касаційної скарги зводяться до переоцінки доказів у справі, що не входить до повноважень суду касаційної інстанції. Верховний суд зазначив про те, що наявність помилки, тобто неправильного сприйняття позивачем фактичних обставин правочину, що вплинуло на волевиявлення особи під час укладення договору дарування замість договору довічного утримання, суд визначає на підставі встановлених під час судового розгляду обставин конкретної справи, не суперечить висновкам судів попередніх інстанцій у справі, що переглядається. Тобто договір дарування, укладений під впливом помилки, коли особа вважала, що укладає договір довічного утримання, був визнаний недійсним. Нагадуємо, що варто пам'ятати, що кожна наявна і потенційна судова справа є індивідуальною, але краще всього радитися з фахівцем перед тим, як підписувати будь-яку угоду. А ще краще підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі актуальних консультацій та змін до законодавства України.